Шановна громада, третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року обірвалося життя воїна-патріота, нашого земляка Камінського Миколи Вікторовича, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, старшого солдата військової частини А сорок вісім двадцять. Вшануймо пам'ять героя хвилиною мовчання.
Шановна громада, сьогодні на щиті ми зустрічаємо славного сина своєї землі, героя Миколу. Довгий час він вважався зниклим безвісті і була, хоч мала, але тим не менше була надія, що він може бути у полоні, що він може бути де завгодно, але він живий. Але, на жаль, на жаль, відбулося саме найстрашніше. Важко передати словами для того, щоб втішити мати, рідних, друзів Миколи. Єдине, що хочу сказати, тримайтесь. Тримайтесь, бо це дуже важко, коли батьки хоронять своїх дітей. Кожна така смерть для нас – це відірваний шматок серця і шматок душі.
І це дуже больно, повірте, коли саме найкращі наші хлопці уходять з цього життя. Але вони уходять героями, і я закликаю всіх пам'ятати ту ціну, яку вони віддають, а ціна – це саме найсвятіше, це життя людини, для того, щоб ми з вами могли жити в тиші, для того, щоб ми з вами могли будувати наше завтра, вони віддають своє життя сьогодні. Я прошу, закликаю про це пам'ятати завжди. Микола Вікторович назавжди, і його ім'я назавжди буде закарбовано в історії нашої громади, на Алеї Слави, виточено в камні. Але це навряд чи втішить, перш за все, мати, бо для неї зараз самі важкі часи. Дякую тобі, Микола, за те, що ми живі. Хай земля тобі буде пухом. Герої не вмирають. Слава Україні!
Проводимо останню путь нашого земляка Миколу Камінського. Його життя є прикладом для багатьох поколінь, прикладом незламності, прикладом сили духу і прикладом любові до батьківщини. Його подвиг – це історія. Історія людей, які захистили Україну, які стали на її захист. Слава Україні!
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк?
Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи.